Відбулись в рамках чемпіонату Європи індивідуальні гонки. Розпочинали жінки. Чемпіонкою Європи з нулем стає Йоханна Пуф з Німеччини. Ще одна німкеня Марен Фіхнер з чистою стрільбою сьогодні зі сріблом. І бронзовою призеркою попри три штрафні хвилини стала Анна Калін Хейденберг зі Швеції. Найкраща з українок Лілія Стеблина, 18-та позиція. Анастасія Меркушина 29-та, Олександра Меркушина 30-та, на 31-й позиції Анна Кривонос і 41-ю фінішувала Дарина Чалик. У чоловіків перемогу здобуває Ісак Фрей з Норвегії, незважаючи на дві хиби. Австрієць Фредерик Мілдбахер виграє срібло з однією штрафною хвилиною. І бронзовим призером став швед Еміль Нюквіст з одним промахом в пасиві. Артем Тищенко 15-й, Денис Насико 22-й, 23-й Руслан Ткаленко, Богдан Цимбал став 38-м і Роман Боровик фінішував 48-м.